Нам всім добрішими потрібно бути, бо доброта, як світло поміж тьми, дітей до себе міцно пригорнути та щиро спілкуватися з людьми. Бо стільки горя є у цьому світі, несправедливості, образ і зла, а нам у світлі сонця треба жити, щоб доля наша світлою була. Життя, як мить, не вгледиш, як і згасне, і вже не буде нас на цій землі. Тож доброта хай буде непогасна, живімо всі в душевному теплі. Несімо людям сонце на долоні, даруймо радість, щастя і тепло, сміхаймося синочкові і доні, і всім довкола, щоб усе цвіло. Радіймо сонцю, що над світом стало, дивуймося чарівності й красі, бо ж нам для щастя треба зовсім мало, тож людяні, добріші станьмо всі.